Доброго дня! Сьогодні ми познайомимося з дуже цікавою технікою малювання, яка називається гратаж. Гратаж в перекладі з французької означає шкребти, дряпати. Це спосіб виконання малюнків шляхом процарапування гострим предметом. Твори, виконані в техніці гратаж, відрізняються контрастом білих ліній малюнка і чорного фону і схожі на гравюри. А якщо попередньо пофарбувати лист паперу в різні кольори, то малюнок вийде надзвичайно цікавим та оригінальним. Для роботи потрібні цупкий аркуш паперу, зубочистка або ручка, яка вже перестала писати, гуаш або кольорові олівці, можливо, і воскові олівці, чорна гуаш, рідке мило, свічка та пензлик. Папір зафарбовуємо хаотично любими кольорами. Потім натираємо свічкою весь малюнок. Важливо, щоб шар воску був товстим, тоді дряпати малюнок буде набагато легше. Наступне покриваємо папір чорною гуаш'ю, але додаємо трішки рідкого мила, щоб краще лягало на воскову поверхню. Коли малюнок вже висохне, приступаємо до вицарапування нашого шедевру. Все залежить від нашої фантазії. Ця унікальна техніка малювання знайомить малюків з основами композиції, розвиває дрібну моторику пальців руки, орієнтацію у просторі, уяву, фантазію, виховує посидючість та естетичний смак. Успіхів вам у творчості!